Вітання з Ніжина! Мене звати Дарина, мені шістнадцять років. Навчаюся у Ніжинському ліцеї Ніжинської міської ради при Ен Де У імені Миколи Гоголя. Ще з дитинства я люблю танцювати, тому мама віддала мене на хореографію у Ніжинський будинок дітей та юнацтва, що став мені другою, рідною домівкою. І дотепер я намагаюсь осягнути вершину цього хореографічного мистецтва. Але це не єдине моє захоплення. З чотирнадцяти років я займаюсь акторською майстерністю, де і розкрила свій талант у написанні віршів, перші проби яких робила ще змалечку. Пишу вірші, щоб розкрити душу. Своєю поезією активно ділюся у поетичних групах та соціальних мережах. Я активна учасниця та переможниця міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. А також з першого півріччя двадцять третього року я отримую стипендію обдарованої учнівської та студентської молоді Ніжинської територіальної громади. Я впевнено йду до кожної своєї мрії, однією з яких є видати власну збірку віршів. Дякую за увагу! Мирного нам всім неба!